Покропили цим отаманом ці межі, весь город. І ще там далі є два таких джерела великих цього осету. І дуже багато витикається цього зіллячка молочаю. Дуже багато. Там теж такі котла великі. Ну, побачимо через місяць, що воно буде. Через місяць, через тиждень. Як він подіє. Ну, результат дії. Ось його все воно повисохало вже. Ну, аж, аж чорні листочки. Повисохало, красиво все. Молочайчик весь жовтий. Треба було вносити оприскувачем. І цей. Бо ручним, то видно, де галявини краще покроплені, то вони пожовтіли, чудово все. Але є отакі, що ще невеличкі, де менше захопив, де менше все. Отак, то вони є. Це і, в принципі, непогано себе чувствують. Молочай то взагалі весь чувствительний, молоденький, весь повицигукувався. Нічого йому не, не помогло спастись. Дуже добре воно це все діло подействувало, тільки кропільник. Ото тут теж, бачите, не до кінця попалило. Вони кінчики попалило деякі отакі, молочай теж. Але не такий результат, як ось тут. Вже йому хана, вже він не жилець. І так само межу добре скроплював, то межа буквально вся вже рижа, ну, руда. Але десь отакі очаги пропустив, чи десь вони тільки, ну, ще, ще малі були. І вони ще є.
В принципі, там оці так само таке все. Туди далі. Ось ця межа. Теж скроплено все. Хорошо. А тут був дуже гарний пирій. Боком оралося. Але отаке от є. Тобто ждати вже не треба, бо вже от навіть отут, вже він, хоча він вже й прив'явший якийсь, але його менше, те, що ось збоку, воно вже умирає, а це було вже доросліше. І воно легше це все перенесло. Такі ці вони молоденькі, все. Те, що молоденький молочай був, весь він умер. Ось от таке як межа. Боже. От хорошо все воно подействувало це все. Але оцей здоровий, може він пізніше помре, треба ще довше ждати. Але вже нема куди ждати, бо вже лізе, лізе той, що, скажімо так, живіший. Так що, так що треба вже заходити. Ось межа покроплена, видно. Така от картина.